Знаєш, легендарне відео, бать, я старався. <laughs> Ігорьок тут мучається. Каже, що ти художества свої понаробляв тут, а мені треба збивати оце сокиру, нічого мені оце робить. Ігорьок, що ти хочеш сказати про мою роботу? Вона увіковічена вже на Ютубі.
Яма, кузов.
Ну, такий я мамки інженер, понимаешь? Так. Сейчас правило нормально ходить, да? Чи ні? Дивіться. Яку красу тут Ігорьок натворив вже з Дімкою. Хлопці працюють не те, що ми. О, а бойлер де вкрали вже? Дуже бойлер свиснули.
На вулиці десь.
<laughs> Каже, буде на вулиці стояти і бойлер. І так, шановні мої підписники, бачите, прийшли на допомогу хлопцям. Все ж таки потрібно нам підрахувати дещо. Потрібно підрахувати нам листів, скільки потрібно гіпсокартону. Потрібно ще щось підрахувати. Зараз, поки дружина кохана буде там займатися підрахунком, а я буду займатися все ж таки оцими ось, бачите, шпильками. Потрібно, де відкручуватиметься, відкручувати, а де не відкручуватиметься, потрібно спилювати. Взяв інструмент, бачите, все на базі, працюємо. Оце зв'язуйся з цими строїтелями. Приїхав обрізати пару арматурин. Заставили пісок тягати. Іванка щось показує. Працюємо. Гляньте, що тут хлопці творять.
Рішив допомогти, блін, щось дуже, дуже довго йде діло, блін.
Не надо. Я хочу, щоб стройка йшла швидше, будівництво шаленими темпами. А покажи підписникам, де пісок висипається. Ну. Ну, в хату піди.
Що, висипається?
Іди в хату, покажи.
Хороші шпильки, да?
Ігорьок не може, щоб на кришу не залізти лишній раз. Коротше, буде бойлер у нас на криші. Да, Ігорьок?
Да, не встановлювали просто.
Підведемо туди. Устанавливали?
На горі сюди повертали.
Ну і нас. Утепляли? Ну і нас там буде. Отак і буде. <laughs> А злазить як.
Що ще треба?
Що туди? Бетономішалку давай запхнем туди наверх.
Давай я
<laughs> То все, нормально.
Що більше?
Все чітко. Приїхали до хлопців, дивіться, яка ситуація. Доробили вони штукатурку, шпакльовку, хто як говорить. Закрили цю кімнату, бачите, як красиво.
А шпакльовка буде зверху.
Ну да, штукатурку. Бачите, як красиво стало. <clears throat> Так. Бачите, як дуже-дуже гарно.
Там будуть куски від
Откоси, все по красоті.
Просто воно там широко чи
Так що наступним етапом зараз
там широко чи хату.
Ігорьок виставляє з Дімоном маяки
А ця ж плитка не влазить, поняла?
і будемо заливати.
Ну, як?
Потрібно налаштуватись нам на заливочку. Тут буде дуже-дуже багато
Не проти. Ну, там, але теж ще частина.
заливки нам. І тут, в принципі, це цей рівень, який потрібно заливати. Ой, як красиво стає.
Бач, тут чітко буде.
Як гарно буде.
І на тому, як можеш так само мені.
Да? Як вам колір, ану, підписники, ану, коричнево.
Ні, класно.
Це така підлога буде тут. Ну, це як зальєм. І тут откосики такі будуть.
Ну, я ж кажу, можна поставити це і без клітки.
А подожди, хорошо.
Та ні, ну треба, щоб плитка там була.
Так а де ми знайдемо таку саму по цвету?
Ну, примерно хоча б.
Хорошо, а підрізати можна?
Воно ж отличатиметься. Кого підрізати?
Це будуть два куска, Валя. Буде отакий вузенький отут, і тут широкий.
Да.
Ну, можна так і так робити, ну.
Можна так. Ну і що?
Ну ладно. То пошел надо правильно, щоб воно видно.
Красиво буде. Так, ну включив Ігорьок брехунця, бачите? Він показує, що нам капець. <laughs> Дивіться, який рівень. Десь в цілому сантиметрів 10. Там сантиметрів. Зараз глянемо, щоб не обманювати вас, підписники мої. Так, скільки тут? Ну, 10 також.
А тут? Тут. Ну, 9. Глуха баба, 9, 10. Так, тут. Ну, скільки? 10. Давайте і тут для експерименту. Да, пол рівний. Тут 8. Так, тут 9. Всякий жонглірує цими маяками. Виставляє Ігорьок щось тут. Щось тут думає, считає. Так, давай, щоб тільки правила хватило, Ігорьок.
Давай, щоб вам сил хватило.
І цементу. Кажу, ви ж знаєте, у нас тільки що розмова була, ви знаєте, де Ігорьок будувати навчився? Він десь і такі халабуди робив. Не то, що просто, як ми, знаєте, під деревом. Він робив на дереві. Уявляєте рівень? Метрів 5, а то й більше висоти.
Від землі.
Від землі, да. І на дереві, блін.
Варя хоче, хай зробить.
Да, <laughs> у нас дерева нема. На горіхи зробиш? <laughs> На горіхові.
Вас на горіхи можна буде?
Та ну да, хочуть діти на дереві. Ну. Я кажу, щоб не був тоді крайнім винуватим, щоб ніхто не впав. Це хай ми, нас не жалко, а дітей жалко. Так, хлопці вже маяки достають останні, бачите? Яким чином. Вмуровані вони. Ще один, да? Так. Аж не віриться, стіни рівнесенькі, білесенькі. Ну, чого не білесенькі? Ігор питає: Валерчик, ти зальєш так нормально бетон, щоб не заляпати стіни? Кажу, та ну, мабуть, ні. Ну хорошо, буде зараз чорний варіант, потім ти заливаєш підлогу, потім накидаємо сітку і шпаклюємо до біла. Так що такий у нас план. <laughs> Такий у нас план на майбутнє. Так що Віктор Миколайович мужається хай. Я думаю, нам тут роботи.
Набирається сил.
Да, нам тут роботи днів на два. Я думав, за день зальєм, а там будемо бачити. Хотілося б його раз залити і гаразд, ну, хто знає, як воно буде, воно покаже. Так, потрібно цегли зараз наносити. Цегли наносимо, і воно ж підніметься. Я вам вже покажу, як будуть маяки готові під рівень. Далі буде. Ну що, я ж вам казав, що буду знімати цей процес, як Ігорьок вставляє маяки. І стає <laughs> дуже-дуже душевно боляче. Як уявлю, тут що скільки тут бетономішалок уже залетить. Дуже багато, дуже. Це просто.
Ну нічого. А що ж, вже взялися. Ну то наче все, роботи тут дуже багато буде. Я ж кажу, я думав за один день залить. Хоч би оцю полоску за день залить.
Це точно.
Ти согласен?
Це точно.
Ой, блін. Потрібно навести буде відсіву сюди. Ну, в цілому. Зараз довиставляємо маяки та вімкнемось. Дивлюсь, як ти кучі ложиш. Красиво. Угу. Робота кипить. У мене сьогодні таке настроєння, взагалі робити нічого не хочеться. Чесно. Ігорьок щось тут мудрує. Погано видно, да, як?
Це не світа?
Ну да.
Конечно.
Ну що, в цілому швидесенько виставили практично всю кімнату. <clears throat> Зараз виходимо оцим останнім маяком і в цілому переходимо в цю кімнату. І так, швидесенько накинули тут маячки, тепер Ігорьок тут. Дімка колоти такими темпами шаленими. Ігорьок накидає просто, бачите? Топлює маяк. Зараз буде краса. Воно, як застине, буде діло буде.
Говорять, пішов волоску, бачиш мені?
<laughs> Аби мені їх не позбивати, маяки ці, поняв? Бо то буде горе. Так. Там мене не радує, а тут радує. Бачите, тут скільки буде раствору. Невеличкий такий шар.
Це ж дві різні комнати.
Ну да, дві різні кімнати.
Було, були колись.
А зараз кухня-студія, блін.
Да, хата.
Хата-студія. Все добре буде. Так, ё-моё.
Нічого, зальється, пол рівний буде. Потолок підшитий рівний буде. Я надіюсь.
Надійся.
Надійся?
Да. Бачиш, покажу, треба під порог було виводити нам.
Так а де? Під поріг, звісно. Тут ще ж шар буде шар клею, плиточка буде якраз те, що книжка пише.
Плиточка.
Ми ж будівельники зі стажем, да, Ігоряк?
Ми?
Ну ти.
Ні, ми молодці.
А скільки в тебе стажу будівельного?
Годів 15, мабуть.
15 років? Це страшне.
Да.
Це щось страшне. А він не повинен маяк сюди, прям до цього, до дверей, ні? Так? Японська точність.
Китайська.
Китайська.
Така як? Чий уровень? Китайський. Китайська точність.
А технології чиї? Я думаю, японські. По яким вироблені ці уровні всі? Так, далі буде. Так, ну що, шановні, останній маяк виставля пан Ігор. Їдуть хлопці додому, їдуть хлопці на інший об'єкт. Про мене забувають на тиждень. Та менше, ніж на тиждень. Ну, тим паче забувають. Ну нічого. Ми не будемо.
Торопиться дойти.
Ні. Ми не дамо нас забути. Ми будемо навідуватися до них на інший об'єкт. Так що зробимо свою роботу і приїдемо в гості. А ви напишіть в коментарях, скільки тут.
Цікаво, поставили маяки.
Та ну тут експертів буде дуже багато по поводу маяків чи ще щось. Напишіть в коментарях, скільки потрібно бетономішалок сюди, щоб залити підлогу. Мені дуже і дуже цікаво самому.
Ми візьмемо спочатку мішків 25-30 цементу, а там, в принципі, докупимо, якщо буде мало. Замало. Ну що, Ігорьок, що ти хочеш?
А можеш заснять так, ну, просто так показав.
Та я вже зазнімав, вже тут цей. Вже тут все бачили люди 188 раз. Ну, краса яка. Все, маячки стоять. Все красиво. Нам потрібно. Головне, без, <laughs> Ігорьок каже, без бугрів. Хай будуть лучше ями, <laughs> аби бугрів не було. Каже, зробим, шеф. Буде все чітко. Так то знаєш, бать, я стараюсь. Буде все нормально, я надіюсь. Хочеться його швидше залити, щоб швидше ви побачили готовий результат. Самому. Побачить цей готовий результат, ну нічого. Маємо трохи терпіння, все буде добре. Що, шановні, на цій прекрасній ноті будемо точно завершувати наше сьогоднішнє коротеньке відео. Хто не підписався, підписуємося швидесенько, бо далі буде тільки цікавіше. Всім миру, здоров'я, добра, все буде Україна, да, Ігорьок?
Да.
Все буде добре. Головне працювати. Так, хлопці зараз весь інструмент позабирають.
І не відкладати на потом.
Да, життя не відкладати на потім. Потрібно жити сьогоденням, працювати. Бачите, як розеточки, все по уму, по красоті. Зробили їх, я не знаю, багато чи мало. Бо вдома дружина каже, а я б і тут би розеточку, і ще б одну. Знаєте, ще з гаджетів у дітей то телефони, то планшети, а розеток, як завжди, не вистачає. Там виключатель буде, розеточка. Під курточками є розетка, нема? Нема. А там розеточка, тут.
А так там углу почти.
Та ну да. І тут на перспективу зробили. Може там якийсь кондьор колись буде, чи ще щось. Так що Ігорьок просчитав, все прорахував. Що значить будівельник із таким стажем завжди підкаже, поможе, посовітується. А на рахунок балки, я не знаю, багато спеціалістів, багато кажуть, навіщо ви її брали. Без неї аж дихається легше, я вам так кажу, як воно є. І вона не виконувала, чесно, ніяких функцій.
Багато спеціалістів, що?
Ну, що балку брали, типу.
Ну, согласен, що якщо держало яку масу глини, то да.
Да.
А зараз що держало?
Нічого не держить, не тримає.
Тут нічого не держить.
Глини було, то, мабуть, 10, <laughs> а то й більше. Так що зараз хаті стало дихатись легше набагато. Так, в хаті водичка є, бачите? Все красиво. Вода введена, вода виведена.
Бачите, яма наша. Потрібно ще на неї залити плиту. Це вже наша така задача буде, ще одна місія. Так що працюємо, шановні. Ставте вподобайки, пишіть коментар любий на підтримку каналу чи не на підтримку. І все буде добре. Все буде Україна. Всім добра.